У середу, 10 грудня, до Бориспільського міськвідділу почали надходити повідомлення від жителів житлового масиву Золоче Бориспільського району про те, що між колишнім подружжям відбувається сварка на ґрунті розподілу майна. Подружня пара близько року тому розлучилася. Рішенням суду будинок був розділений порівну. Чоловік одружився вдруге та зі своєю новою дружиною і двомісячною дитиною проживали в одній частині будинку, а колишня дружина в іншій. Між колишнім подружжям в черговий раз виникли суперечки з приводу помешкання. Кожна із сторін для вирішення конфлікту звернулася до правоохоронних органів. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу.
Під час опитування жінки та її знайомих до будинку під'їхала група невідомих чоловіків, які відкрили вогонь по будинку. Під час даної стрілянини загинула одна людина, ще троє осіб отримали тілесні ушкодження та було доставлено до лікарні.
Правоохоронці, які перебували у приміщенні, вжили всіх необхідних дій для порятунку людей та викликали підмогу. Наразі міліціонери з'ясовують всі обставини трагедії, проводяться заходи щодо встановлення та затримання підозрюваних осіб. Володимир Косинський, Айліта Дейниченко. Новини, телеканал «Бориспіль».